Вже 10 років громадська організація «Рівне-Такмед» працює над покращенням навичок тактичної медицини і для військовослужбовців, і для цивільних також. Про її роботу ми дізнавалися у голови ГО «Рівне-Такмед» Тетяни Воронцової. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова.
Спільна мета. Спільна мета. Спільна мета. З країнами Балтії, Скандинавії та Європейського Союзу.
По-перше, окресліть оглядово нашим слухачам, чим займається «Рівне-Такмед». Я от коли побачила, святкували 10 років роботи. Це круть.
Ну, основне, да, з чим займаємося, це тактичною медициною. Основна мета була – це привнести ці стандарти, які є в країнах НАТО, в Україну, коли ми почали займатися кінець 14-го, фактично, коли були хвилі мобілізації. Не дуже були ці стандарти впроваджені в українській армії, не дуже були впроваджені засоби, які користувалися країни НАТО. І от наша була задача повчитись самим і потім навчити наших військовослужбовців, бойових медиків цим стандартам. І за ці 10 років біля 85 тисяч військовослужбовців, яких ми навчили, більше 2,5 тисяч бойових медиків. І на сьогоднішній день ми проводимо такі навчання, які вже враховують ті особливості сучасної війни, які є в Україні, і за якими, скажімо, дуже полюють країни НАТО, щоб дізнатися, а чим вони відрізняються від написаних протоколів. І фактично зараз ми можемо передавати цю інформацію і, можливо, навіть якось покращувати обізнаність наших партнерів міжнародних, які підтримують Україну.
Ну, варто було б в деяких <laughs> ситуаціях, я підозрюю. Пані Тетяно, а Такмед, Рівне-Такмед – це хто? Тому що, ну, в будь-якій справі найголовніше – це люди. От, ну, я так зрозуміла з ваших соцмереж, що це дуже збитий, дуже дружній колектив. Але хто ви?
Так, це колектив, це громадська організація, в яку входять і медики, і не медики, більшість з нас не медиків. Люди, які якимсь чином колись дізналися, що існує така громадська організація, і долучалися до того, щоб стати інструкторами, сертифікувалися і викладали. Тобто більшість там дівчата, хлопці, у нас навіть більше дівчат. За освітою є медики, є юристи, є альпіністи, вчителі, економісти, тобто абсолютно, абсолютно різна професія. І в більшості це, звичайно, я мала на увазі, що це різні люди різних професій, які навчають і вважають, що це їхній внесок в перемогу, це навчити вижити на полі бою. І чим більше ми зможемо навчити, тим більше виживуть, тим більше людей зможуть воювати, повертатися до своїх родин живими, здоровими.
Ну, Ну, тобто, пані Тетяно, це люди, які, ну, знаєте, виходить, що кожна людина, вона створена для того, щоб захищати батьківщину тим чи іншим способом.
Це основна наша місія.
Оце не створений для війни, це, ну, просто, ну, дурня якась.
Так.
Тому що ніхто для неї насправді не створений і завжди можна знайти своє місце.
Так. Абсолютно з вами згідна. І оце коли я чую, що ну не народжені для війни, ну ми ж, ну а що ж він знає воювати, що ж він туди піде? Повірте, більшість зараз військовослужбовців, більшість, 80-70% це всі цивільні люди, такі самі, як всі ми. Інженери, менеджери, продавці, вчителі, бізнесмени, але вони повчились і зараз захищають всіх нас.
Якщо говорити про навчання тактичної медицини, я так розумію, що в першу чергу Рівне-Такмед, він, ну, від започаткування і до сьогодні в першу чергу спрямований на військових, вже військовослужбовців, правильно?
Так, звичайно, тому що кого ж основного треба вчити і хто перебуває в найвищих ризиках, це наша армія, яка воює і захищає. Тому, звичайно, всі зусилля, пріоритет – це для них.
Як комунікація відбувається? Бригади там, ну, не знаю, якісь підрозділи звертаються до вас через знайомих, через досвід, там, ну, не знаю, це сарафанне радіо, як воно називається, чи як воно?
Так. Ми маємо співпрацю просто із командуванням медичних сил, із командуванням сухопутних сил, з корпусами тепер вже, з бригадами, з батальйонами, які знають уже нас і запрошують до себе на проведення таких навчань для свого особового складу. Це в різні куточки України, на сході, на півдні, ми і тут на заході України тренуємо, тобто в різних бригадах, різних оперативних командуваннях, різних навіть родах військ, не те, що тільки сухопутка.
А стосовно, я от хотіла запитати стосовно такмеду у навчальних центрах. Тому що, от, ну, знаєте, в мене старший син казав, що там, де він проходив БЗВП, а він дотичний до такмеду також. Він, ну, так собі було, він так висловлювався. Каже, добре, що він в темі, то певних навичок, от, ну, просто сам навчив людей, з ким він на полігоні був, на БЗВП, коли проходили.
Чи стикаєтеся ви безпосередньо з людьми, які тільки приходять до лав армії?
Так, звичайно, фактично з перших днів, коли створили ми організацію, ми навчали хвилі мобілізованих. Це були вперше люди, які були призвані 3, 4, 5, 6 хвиля мобілізованих, кінець 14-15 років, 10 років назад. І це були ті люди, у яких взагалі це навчання тривало, все навчання тривало місяць. А в третій хвилі, по-моєму, навіть ще й менше. Такмед у них був 5 годин. Такі ж швидкі треба було дати результати. Зараз же навчання БЗВП триває майже до 2 місяців. Фактично людина має більше часу опанувати ці навички, але, звичайно, це дуже важливо розуміти, що навіть і за 2 місяці, навіть якщо це ідеальні інструктори, ти не натренуєшся сам. Вони то можуть тобі це розказати, але як ти вперше будеш це чути, це буде важко все відтворювати. Тому дуже бажано всім цивільним таке навчання пройти тоді, коли ти ще цивільний і ще навіть, можливо, і не збираєшся в армію йти. Просто, такмед дійсно потрібен кожному, тому що зараз ракетні обстріли, шахеди, вони залітають не те, що по території України тепер, а вже поза територією в Європу. І ці знання є життєво рятуючі для кожної людини.
Ну, тут, пані Тетяно, неможливо з вами сперечатися. В нас редакція от проходила курси, ну окей, не курси, все ж таки тренування. Хотілося б курси, дійсно, але тренування з такмеду ми проходили. Я нагадую, друзі, голова громадської організації «Рівне-Такмед» Тетяна Воронцова зараз з нами на зв'язку. Пані Тетяно, стосовно от цивільних, хто приходив до 24 лютого 22-го і основні ваші відвідувачі зараз? А я бачу, що у вас відвідувачі є, от по ФБ тому ж самому народу повно.
Цивільні бажаючі, ми ж не можемо змусити людей, так? Це бажаючі люди, які хочуть, розуміють свою відповідальність, порятунку життя свого життя, своїх близьких, своїх дітей, і розуміють, що фактично такмед, він дуже схожий з домедичною допомогою. Тобто це допомога в цивільному житті в якихось ситуаціях, коли наступають травми. Наприклад, ДТП, наприклад, якісь, не знаю, там, впав з драбини. Ну, тобто це ж не війна винна в цьому, що впав з драбини, або машиною їхав і ДТП сталося. Але алгоритм, послідовність дій майже однакова, що в такмеді, що в домедичній допомозі травмуючим. Тому якщо людина цивільна просто розуміє, що до ще швидкої є той проміжок часу, що якщо ти надаси допомогу, людина виживе, або не надаси, то вона загине ще до швидкої. І це не швидка, не медицина буде винна.
Ну, тут знов-таки не посперечаєшся.
Супер. Мається на увазі, що для цивільних такмед теж корисний, і він потрібний. Треба просто знайти час, виділити на це час, ресурси і прийти і повчитись. І повірте, всі люди, які приходили до нас на навчання, після навчання вони виходять з такими відкритими очима і кажуть: а як же я от не знав цього раніше? А ще потім починають згадувати ситуації, які були у них в житті, за все їхнє життя, і кажуть, а у нас же таке було. Так оце так треба було зробити, і все було б добре. Тобто, коли ми оце от чуємо ці історії, ми завжди кажемо, і це треба починати робити з самого-самого дитинства.
Ну, от щодо дитинства, з якого віку набирають групи в Рівне-Такмед? Давайте трошечки наостанок про, ну, знаєте, таке утилітарне. Чому вчать? Скільки це може коштувати, бо ви згадували ресурси? Хто врешті-решт допомагає фінансово самій громадській організації?
Заакцентувати увагу на новому нашому проєкті, який зараз ми розпочали з Українським ветеранським фондом і називається Reskill Defense Forces. Це той проєкт, який ми набираємо ветеранів, з них хочемо створити інструкторів, і не тільки інструкторів такмеду, а інструкторів БЗВП. От всіх складових базової загальновійськової підготовки. І створити такий тренінговий центр, де б ветерани були працевлаштовані як інструктори, було б обладнання, і вони б навчали цивільних людей цим базовим військовим навичкам. Тому є посилання на нашій сторінці. Дуже прошу всіх ветеранів, якщо ви, можливо, не хочете, можливо, ваші колеги хочуть, заповнюйте цю анкету. До 12 жовтня у нас ще йде відбір. І ми безкоштовно провчимо ветеранів і працевлаштуємо їх. Тобто оце от дуже важливий такий момент, який би я захотіла зафіксувати. Якщо говорити про людей, про дітей, то є практика в світі, з 3 років з дитячого садочку можна тренувати певні алгоритми надання допомоги. Тому у нас ще багато-багато попереду.
Нічого собі. Про роботу громадської організації «Рівне-Такмед» ми поговорили з її очільницею Тетяною Воронцовою. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте, дійте.
Спільна мета. Спільна мета. Спільна мета. З країнами Балтії, Скандинавії та Європейського Союзу. Матеріал створено Громадським радіо за підтримки фонду «Аскольд і Дір», що адмініструється ІСАР Єднання в межах проєкту «Сильне громадянське суспільство України. Рушій реформ і демократії» за фінансування Норвегії та Швеції. Зміст публікацій є відповідальністю Громадського радіо та не є відображенням поглядів урядів Норвегії, Швеції або ІСАР Єднання.